Наш прапор – це не просто тканина. Це символ стійкості та волі, який неможливо зламати. Він живе навіть там, де ворог намагається стерти все українське. Попри ризик, люди розвішують українські стрічки просто неба, на стовпах, лавках, поручнях. Діти ховають прапор у своїх долонях, бо знають, що це символ незламної нації. Його малюють на стінах окупованих міст як нагадування про супротив. Це свобода, яку знає весь світ. Це наша гідність і наша боротьба. Під цим прапором стоять наші воїни. І він замайорить над кожним клаптиком нашої землі, бо це більше, ніж кольори. Це Україна.